Ну, складно грати. Грати з такою командою Київське «Динамо». Видержати дев'яносто минут <clears throat> обязательного темпу, який вони нав'язали. Тому що виходу в них не було, мусили тільки вигравати. Багато гравців могли грати, звісно, більш краще. Бабатунда, Мате, ну і Бікфалфі. Парцваня багато помилявся, аути, три аута чужому рукою. Два, один раз перекидували. Такі дитячі згуби м'яча в київському «Динамо» грати. Кожна згуба м'яча – це велику енергію тіряється, потім відбирати тяжко. Грали з мандражем чомусь. Цей мандраж не дав піймати впевненість, як в кінці, коли «Динамо» віддали ініціативу вже, пішли в атаку. То чого не грати? Ви бачите, голос в мене зовсім всім. Я кричав з перших минут: ідіть вперед, ідіть ближче. Ну, футболісти, ну трудно, ну слони біжуть в цирку, куди треба людина, йому каже, іди туди, там зелений, він біжить на красний назад, і що зробиш? Стало ще вибіжать на поле, там дискваліфікація, там знов дадуть штраф і все. Ну, не розумію, дуже трудно. Ну, проіграйте десять дев'ять, я все время кажу. Ну, ну, до чого боя, чого бити, куди попало м'яч? Ну, не було то, що вони сьогодні дали, половину я не представляв, що так може бути. Що медленно, мате, медленно, Бабатунда медленно, щось падає. Ну, так, трудно, конечно. Але це закономірно, тому що крім Сільви, який відповідає рівню міжнародного класу, гравець любій збірної міг грати. Решта гравці збірних. Хачеріді, Драгович, Віда. Ви знаєте, що не буду перечисляти, яких збірних. Гусєв, Рибалка, Сидорчук, Баланда, Кравець. Всі гравці збірних. Шовковський, само собою. Ну, устали. Польовий дав подати, не добіг, ну він устав. Він атлетично, ну, не дала, футболіст непоганий. Що в першому таймі він не дав Ярмоленко розбігти. Все-таки більше єдиноборств виграв, перекривав. Ми працювали на тренуванні, він уходить під ліву ногу, не можна давати йому разряжающих передач. Нельзя делать уходящих, входящих ударов с левой ноги и э, бросов, что он все-таки сделал, Ярмоленко. Не, не дотримали. Над цим работали. Ну, вони, Ярмоленко исполнил лучше Чим футболісти наші перекрили його в цих дійствах? За счет мастерства. Ну тут все. А футболіст стоїть тридцять три гривні, цей футболіст стоїть тридцять мільйонів. Ну так, ну понимаєте, ну як можна? Це все одно, що я з Кличко піду на ринг, буду битися. Йомка. Вижились, старались. Хоча невнимательно перший гол. Зараз диск. Я сказав оператору, быстренько відкоректуйте, і в роздівалці зразу подивимося, е, які конкретно помилки. Говорю, один шаг вліво, один шаг вправо, не так, Київ зразу наказує. Так є глупий перший гол. Що тут сказано, всі верхові передачі забирають. Я йому ходив, цілий тиждень бурчав. Бодя, ти знаєш, Динамо навеси, подачі, все, ти граєш як Банніков на шістнадцятиметровій отметці. Все повинен дістати. Все время думаєш. Бодя уснув, третій гол за шиворот закинули, не перехватив, не в воротах. Подача головою Жуніч, Новак вообще пропав. Новака ви бачили в другому таймі, я вже казав. Флеш-інтерв'ю. Його не було, грали. Жуніч не вспівав перестраюватися, як другий гол забивали, ну теж трагедія. Що інтересно, що з Зарею один за одним і тут, поки голову піднімуть, вже другий гол. Ну да, я знов завожусь, воно нічого не дасть. Все прокрутим. Хотіли, не вийшло. І... Але не було характеру, сміло не грали. В атаці дуже робко. Кабахідзе два один счет, виходить з правої ноги три метри, бій в дальній угол. Б'є сюди рядом, или спеціально, я ж не знаю. Вроді дуже старався. Але концовки слабі. Ну так от.
Ваші питання, колеги.
Ну, може, в цій ситуації треба дати можливість молоді трошки пограти.
Юра, молоді, ти що маєш на увазі? З дитячого садика чи що? З київським «Динамо». Юра, ти так готуєшся на київське «Динамо», якби предчувствуєш, що ми програємо. Давай Кварцяному каверзний вопрос. Якої молоді? У нас заявки, я тобі казав, більше шістдесяти чоловік. Вчора дубль програв два один «Динамо». Вони на другому місці, ми на дев'ятому. Ну це ж «Динамо» Київ. Ну, розумієш, всі діти, які кращі, ще пішли в дитячий садик, вони вже збирають туди. Пішли в перший клас, теж туди. В другий теж туди. І так кожен рік лучші в Києві, в Шахтері там. Ну, ми не оправдуємося.
І молодь, що залишається, то ми... У нас був молодий Хомченко, да, він же грав ці ігри. Я його розчитував, поставив на тренувці, це Мемешев, оторви голова. Говорю, бар'єри, пригаємо з двох ног. Говорю, бо дощ був скользко, говорю, можна, нога може поїхати. Ми ж чувствуємо. Він пригає з одної ноги, спотикається, неандерталець, падає. За ним Хомченко падає. Перелом, розрив зв'язок. Операція, два штиря вставили, три місяці грати не буде. Тільки почали Луцький, Волинський парі. Він, ви ж, якщо слідкували, він вийшов тут з Зарьою, він грав за дубль півтора тайму, а потім його вигнали в Запорожжя, і грав дуже хорошо. За не за що вигнали. Е, обіграв трьох і в штрафной збили, і суддя дав йому ж другу жовту. Але я його поставив в основний состав, бо можна дві жовтих. Він теж півтора тайму грав, хорошо грав. І я в нього вірю, і грав би сьогодні. Він сильніше Матея. От тобі наш волинський молодий, а більше поки не тягнуть. Я хотів, щоб ми вісім чи п'ятнадцять програли Динамо. Юра, ми ж збираємо, Динамо шукає пріоритетних гравців, які можуть за счет мастерства, класу, таланту диктувати європейським клубам свої пріоритети. А ми беремо то, що десь якось і вийде, що ми взяли. А потім починаємо роботу, бо кого я хочу взяти, я ж не можу. Даже даром. І мені зараз журналіст задав питання. І зараз в Волині не складаються добре справи, Віталій Леонідович. Я говорю, чого? Ну, так, щось погано у вас. Я таблицю бачив, кажу. У мене шосте місце. А решта життя внутрі команди, внутрі клубу. Це наші проблеми, якби і футболістів, що вдалося настроїти, то е, я думаю, вони заслуговують нормальне слово зараз критикувати когось. Хто зіграв слабше, хто сильніше. Але ви зайдіть в роздівалки, вони як вижаті лимон. Це ж київське «Динамо». Ми так здається, що мусили, повинні. Да, на ошибках. Не так зіграєш, не добіг, не пів метра, все накажуть. Я це говорив. Але поле велике. Ошибок було багато. Київ використав все. Давлением, скоростною технікою. Ну і, звісно, суддя, ви бачили, все там, піде в другий тайм посадив на свісток так, що, а як все время любое нарушення, ай, ой, він же туди, ну, вони не могли теряти очків. Як би ви собі представляєте, що б з нашої команди було, якщо б ми виграли чи зіграли в нічю? Наші футболісти б, мабуть, попадали на поле. Тому я так думаю, що вони не, зму-, не знайшли просто сил противопоставити. І багато восстанавливалося.
Як Лен з лівою ногою подача не вийшла, пульнув туди, всі почали віддихати. Пішла подача, забили гол, потім проснулись. Це рівень гравців, які повинні бути все время зібраними, я казав, самоотдача і дисципліна тільки нам поможе, бо по класу ми, я до ігри казав, хтось вас читав, по класу ми уступаємо, кого б я не поставив в состав Юра, чи ветерана, чи молодого хлопця.